Беремо третього гравця – Путіна. От з Путіном якраз все зрозуміло, чесно. Я давно спостерігала за російською стороною з точки зору політики, я їх слухала, якщо чесно, мало не з дитинства. Не завжди вірила, також чесно кажу, але спостерігала я за російською стороною давно і вже що-що, а за Путіним ми всі спостерігали. Зараз я вам розкажу мої спостереження. Путін буде блефувати. Оце те, що він любить. Просто політичний блеф. Він буде кормити політичним блефом і Трампа, і Зеленського. Так що оці двоє нехай приготуються. Путін хоче всіх, так би мовити, переграти. Обманом, підкупом, навіть не знаю, що там йому прийде в голову, аж до політичного шантажу, але це вже відслідкувати важко, хоча виключити також неможливо, знаючи всю історію Путіна, так би мовити, на міжнародній арені.